І так, перше запитання. Андрій Шпак питав про аспірантів, чи аспіранти Прикарпатського, які захистили кандидатську у 2016 році, будуть після захисту кандидатської дисертації мати науковий ступінь кандидата наук чи PhD, доктор філософії, чи PhD отримують суто аспіранти, які поступили у 2015 році після вступу в дію нового закону про вищу освіту. Можливо, і для вас також буде це цікаво, тому що рано чи пізно станете перед вибором, чи йти в аспірантуру, чи ні. Ви знаєте, що згідно з законом про вищу освіту змінилося звання наукові, тобто вже немає кандидата наук, є доктор філософії в європейському вимірі PhD. І, відповідно, ми за цих обставин так само йдемо в ногу з часом. Тобто, починаючи вже з 2016 року, розпочинається новий вступ в аспірантуру, він буде чотирьохрічний. Після закінчення аспірант зобов'язаний захиститися протягом року і отримає тоді PhD. До цього часу ще ми маємо кандидатів наук, хоча той кандидат наук, який хоче мати диплом PhD, отримує, звичайно, PhD. За будь-яких обставин наші дипломи нострифікуються в Європейському Союзі. Поки що в нас не підписана угода, тому чи ми маємо PhD, чи ми маємо кандидата наук, чи ми маємо доктора наук, ми зобов'язані проходити нострифікації ті викладачі, які хочуть викладати або яких запрошують викладати в Європейський університет. Наступне питання. Андрій Ляхович запитує. Мене цього семестру перевели на державне у зв'язку з тим, що людину відчислили, і я зайняв її місце, і рейтинг у мене високий, і у відповідності до положення ректора і постанови Кабінету міністрів України мені мали б начисляти стипендію з наступного місяця, тобто з березня, після переведення на державне. В бухгалтерії навчальному відділі проректор Михайлишин сказав мені, що в мене не буде стипендії, бо немає коштів, при тому, що я замінив людину, яка проходила стипендія, якій приходила стипендія, значить замість неї мені має приходити стипендія. Питання, чому мені не хочуть давати стипендію? І ще це питання хочу на зустрічі задати ректору. Ну, читаю дослівно, щоб з пісні слів не викидати. Принцип простий. Є положення нашого університету, і воно базується на чому? Фактично ми на 1 лютого і на 1 вересня фіксуємо кількість студентів, які мають стипендію. Згідно з законом про вищу освіту, ви знаєте, що це 75%, а подання на вивільнені місця Державні, які звільняються, проходить до 10 вересня і до 10 лютого. Таким чином, вся квота стипендіальна заповнена студентами, державниками. І ті студенти, яким усміхнулося щастя, а це дійсно велике щастя, тому що вони отримали можливість отримувати стипендію, отримати державне місце, не оплачувати. І за результатами того, що вони мають найвищий рейтинг, і за результатами того, що можуть бути якісь соціальні пільги. Ви знаєте, на щастя, протягом останніх років в нашому університеті немає жодних зауважень до питань, які пов'язані з переведенням на державні місця, тому що все у нас прозоро, спільно разом з студентським профкомом, з сенатом, ми і активістами студентськими чітко визначаємо, хто має мати, і відповідно ці люди отримують. Тому природньо, що таку стипендію він отримує з другого семестру. Коли запрацює цілодобовий вхід у гуртожиток згідно наказу МОН? Це цікавить всіх. І вас, і ваших батьків, ну і нас, оскільки ми відповідаємо за вашу безпеку. Хочу сказати, що ви добре знаєте всі положення, які регламентують це все. Тобто після 24 години ви можете заходити в гуртожиток за умови, що ви там зареєструвалися перед тим в журналі. То це правило працює. Коли встановлять нормальні витяжки на балконах у гуртожитках, щоб не було чути сморід від сигарет. Ця проблема хвилює всіх. І Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, які успішно це вже викорінюють, ви знаєте. Наше завдання, якщо ми хочемо жити за правилами, а не грати правилами, ми повинні виконувати закон. А не ті закони, які ми хочемо виконувати, а деякі, які нам підходять, ми виконуємо. Ті, які не підходять, ми починаємо не виконувати. Є закон по боротьбі з палінням. Заборонено палити на території підприємств, інституцій, навчальних закладів. Це є очевидні речі. Ви всі їздите по закордонах, скажіть мені, ви собі можете дозволити в аеропорту якогось європейського міста, чи в ресторані, чи будь-де запалити сигарету? Цього немає. Тому наше завдання поступово переконувати наших колег і друзів зменшувати. Ми з свого боку ведемо цю роботу серед викладачів, переконуємо їх, що треба перестати палити. Працюйте зі своїми друзями, це без жартів, тому що величезна кількість хворіб, які прогресують зараз і серед молоді, і інших вікових категорій, все від паління.
Чи то правда, що цього року останній набір на спеціаліста з 2017 буде тільки магістратура? Так, щира правда, закон про вищу освіту це чітко регламентує. Ми набираємо спеціаліста останній рік. Хочу вас тільки запевнити, ну вам це не загрожує, але колеги, які вже отримали диплом спеціаліста, він прирівнюється до повної вищої освіти, немає ніякого значення, чи ти магістр був чи спеціаліст, тобто спеціалісти можуть так само поступати в аспірантуру, але ми виходимо на норми, які притаманні європейським і університетам інших континентів, де є чітко регламентовано бакалаврат і магістратура, і тому ми йдемо також цим шляхом. Якщо так, то чи збільшиться кількість місць магістратуру? Бо ще були чутки, що при ліквідації спеціаліста два напрямки магістратури будуть. Звичайно, вони є, так званий середня освіта, професійний магістр. Ми давно розпочали цей процес того, щоб збільшувати кількість магістерських місць, і я думаю, що ліцензований обсяг по багатьох спеціальностях дозволить нам їх заповнити. Крім того, досвід показує, що багато наших студентів після бакалаврату йдуть працювати, переводяться на заочне, ну і багато інших таких моментів, які дозволяє на сьогоднішній день ліцензований обсяг університету, він достатньо високий, він не заповнюється, втримувати ці місця. Наступне питання. Скільки з 2017 року триватиме навчання в магістратурі, півтора чи повних 2 роки? Це все, знову ж таки, в залежності від освітньо-професійних програм. Вона може тривати і півтора року, так званих 90 кредитів Європейської кредитно-трансферної системи, або 2 роки, це вже стосується безпосередньо 120 кредитів. Ми по багатьох спеціальностях, ви бачите, крутимося в межах півтора року, намагаючись, відповідно, вкласти все це в навчальні плани. З іншого боку, не хочемо вас вводити в додаткові фінансові витрати, розуміючи ту складну ситуацію, в якій опинилися ми всі сьогодні. Наступне питання. Мене перевели на державне. Скажіть, будь ласочка, що робити? Відкривати картку на стипендію чи ні? Як мені повернути кошти за семестр? Куди звертатися? Тобто, куди бігти, кому здаватися, де полон, так? Принцип дуже простий. Деканат обізнаний з цим всім. Ось, звичайно, що у випадку, коли ви отримуєте державне місце і стипендію, звичайно, ми повертаємо кошти за навчання. Це зрозумілі речі. Ось, і пізніше, так як я і казав, не забувати про те, що оплату безпосередньо, якщо стипендію ви отримуєте, то ви будете отримувати її вже з наступного семестру.
Наступне. Чи можна перевестись з одного факультету на інший? Ви знаєте, що ми також входимо вже в число тих університетів, які прийняли ці положення, що стосується після закінчення бакалаврату, ви можете поступати на перехресні магістратури. Звичайно, з мистецтва не можна потрапити на прикладну фізику, очевидні речі, але ви бачите перелік напрямків, де ви можете, здаючи один іспит додатковий, профільний, отримати можливість навчатися на магістратурі. Це дуже зручно, тому що хоча більшість з вас змотивовані, і соціологічні дослідження, які проводяться з вами, вони дійсно засвідчують, що близько 60% наших студентів цілеспрямовано обрали свою спеціальність, але знову ж таки по ходу навчання можуть змінюватися і пріоритети, тому, відповідно, це дає вам можливість дійсно отримати ту повноцінну освіту, яку ви очікуєте. З іншого боку, після першого курсу за умови успішного навчання ви можете навчатися паралельно так само на іншій спеціальності. І це також додатковий такий чинник, який достатню кількість наших студентів використовує, але потрібно пам'ятати, якщо ви є вже на державному місці, на стаціонарі там, чи на заочному, то ви повинні вже на іншій формі навчатися на платній формі навчання. Можете пояснити правила отримання червоного диплому бакалавра від 2015 року до 2014 року діяла постанова про 75% відмінних оцінок, практика, державні екзамени, курсові і дипломи на 5, але в документі також вказано, що після 2017 року університет має право сам встановлювати вимоги отримання відзнаки. Які вимоги повинні бути виконані випускниками 2015 року нашого університету, щоб отримати червоний диплом? Так, дійсно діяли ці правила, 75%. В принципі, вони залишаються. Єдиний нюанс, що вони діяли стосовно іспитів і диференційованих заліків. Зараз прийнято положення про те, в зв'язку з тим, що ми вже рейтингуємо студентів протягом кожного семестру, сформовані цілі рейтингові таблиці, які дозволяють нам більш чітко градувати. Всі заліки, які також рейтингуються, входять в цей перелік і таким чином інші види робіт. Таким чином ми маємо в деталях реальну картину, яка стосується тих студентів, які претендують на червоний диплом. Але остаточно пам'ятайте, незважаючи на ці оцінки, саме головне все-таки це державні іспити, тому Державна екзаменаційна комісія приймає остаточно, тому що можна отримати четвірку по державному іспиту і таким чином ви не отримаєте диплом, навіть якщо у вас будуть всі відмінні оцінки, тобто 100% успішність.
Питання. Коли університет повністю закінчить відновлення обсерваторії на горі Піп Іван? Риторичне запитання в дужках. Я хочу сказати, що я радію з того, що окремі наші колеги-студенти цікавляться відновленням астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван. Я ще з більшою радістю був би, коли б бачив вас волонтерами для того, щоб прибирати сміття і допомогти відновленню цієї обсерваторії. Хочу вам сказати, щоб нам не було соромно, студенти Варшавського університету готують групу цього року для того, щоб розпочати цю роботу. На сьогоднішній день завершуються складні роботи, тому що в високогір'ї немає навіть державно-будівельних норм, які можуть визначати, як будувати високогір'я. І все ж таки наші польські колеги, оскільки фінансування йде практично з коштів Європейського Союзу, університет, незважаючи на те, що ми маємо підписану угоду, де наша частка має складати 25%, на сьогоднішній день і близько не дає цих коштів, тому що наші колеги розуміють, в якій ситуації опинилася Україна, розуміють складність, тому фінансування йде європейськими коштами. Ми плануємо основні об'єкти, які вже можна буде використовувати з наукової точки зору, все ж таки плануємо на 2018 рік. Тому що просушування об'єкту, який 70 років був без даху, на жаль, не дало нам можливість прискорювати цей етап. Тому наступне питання у нас стосується, чому фізичне виховання ставлять другими парами на другому курсі. Ті, хто ходять на факультативні заняття, змушені чекати багато часу. І це надзвичайно проблематично, особливо коли в університеті холодно сидіти навіть у верхньому одязі. Це провокує прогулювання і пару, як і більшість робить, особливо під час закінчення семестру. Невже неможливо покласти першу або вже четверту пару, це спростило б життя не тільки студентам. Про те, що між парами є прогалини. Проблема полягає в тому, що ми мислимо категоріями радянської початкової школи, де в нас має бути перший, другий, третій урок, а потім ми вже робимо все собі, що хочемо. Ми вас спеціально всіх завжди намагаємося більше вислати за кордон, щоб побачити те, як живе студентство. Навчальний процес в цих університетах, не дадуть мені сказати неправду колеги-студенти, проходить від 8 ранку до 8 вечора. Питання: яким чином можна вирішити проблему холоду взимку та нереальної спеки влітку в університеті, оскільки від температурних умов в приміщенні, де навчаються студенти, залежить і продуктивність їх праці, а також їх здоров'я? Я повністю погоджуюсь з цим. Це навіть є бездискусійне питання. І тут ще пов'язано саме, дуже для мене, знаєте, був такий цікавий момент.
Для того, щоб зрозуміти, в якій ситуації ми знаходимося в питаннях опалення, декілька тижнів тому прийшла до мене мама, випускниця нашого університету, і каже: я закінчила університет у 2003 році, і нічого не змінилось. Як було холодно на 8-му поверсі, так і залишилось. Правильно? Але тепер давайте оцінимо ситуацію. Пройшло 16 років, да? 13 років від того часу. Нічого не змінилося. Ми хочемо зараз змінити в умовах такого фінансування жорсткого, блискавично, в одну хвилину. Проблема це спільна не тільки нашого університету, це проблема України. Нас в свій час занадто легко підсадили на газову голку, і ми просто нічого не робили, відкривали вікна, батареї грілися. Ми зараз проходимо таку зміну ментальності нашої. 12,6 мільйона, де ми зараз декілька разів вже звертаємося до уряду, звернулися до уряду Яценюка, сказали, підтримуємо, маємо зараз новий уряд. Будемо знову звертатися до нового уряду для того, щоб підтримати. Тобто робимо все можливе для того, щоб дійсно забезпечити більш-менш реальні умови для того, щоб навчатися. Але я не в виправдання себе і ректорату. Ви чудово знаєте, що така кількість університетів, які є значно потужніші в енергозбереженні, і зупиняють навчання так само, як ми, і, відповідно, понижують температурний режим. Наступне питання. Наступне питання – це як ставиться ректор до впровадження в університеті програми, назвемо її електронний деканат, що являє собою введення всіх звітностей і успішностей студентів не на папері, паперовий журнал в електронному вигляді веб-сайті. Ми це вже давно робимо і маємо вже напрацювання, це стосується і робочих навчальних планів, і електронної програми кадри, відповідно, електронної програми наука. Наступні кроки будуть пов'язані з електронним розкладом, який дуже складно нам йде, звичайно, тому що це дозволяє і бачити вивільнення аудиторії, в певній мірі зміщувати і пари, щоб для зручності студентів. Тому Центр інформаційних технологій працює, додатково має свої цікаві програми, тому що ми намагаємось використовувати наш інформаційний ресурс, оскільки можна купувати, але ви знаєте, що це додаткові тільки кошти, які пізніше включаються в оплату за навчання. Тому ми намагаємося це робити своїми силами і переконаний, що на сьогоднішній день, в принципі, ми бачимо таку реальну перспективу того, щоб Коли вже буде замкнута система у нас і мереж, у нас на сьогоднішній день, здається, тільки ще Інститут природничих наук, так, і педагогічний інститут, який не є в зоні Wi-Fi. Це дозволить нам повністю замкнути всю систему і фактично працювати в такому електронному обсязі. З іншого боку, також паперових журналів поки що не змінюємо на електронні. Або чи може аспірант отримати окрему кімнату в гуртожитку, чи може він її викупити, на яких умовах. Це ваших старших колег-аспірантів цікавить. На жаль, немає ніяких можливостей по житлу, тому що програма є хіба що тільки молодіжного житлового будівництва. Але, знову ж таки, що стосується надання гуртожитку, то звичайно, що ми надаємо всім аспірантам гуртожитки. Питання. Що коїться з фінансовим становищем вищого навчального закладу? Гадаю, всі студенти зацікавлені і мають знати, на якому рівні їхній навчальний заклад є фінансово забезпеченим. Ходять чутки, що ПНУ має певні борги, можна це спростувати, якщо ні, то що планується для виправлення становища? Що я вам хочу сказати? Державний університет не може мати боргів по одній простій причині, тому що він не має кредитів. То якщо він не має кредитів, то він не входить в ці. Інше питання, що в минулому році, знову ж таки, йдучи на зустріч, в першу чергу, студентству і піднімаючи навчання, коли ми формували бюджетний рік, так як в сім'ї, так, ви формуєте бюджетний рік. Ваш батько там, скажімо, отримує 3 тисячі гривень, і мать 3 тисячі гривень. В загальній кількості це близько там плюс-мінус 80 тисяч на рік. І от коли ви сформували бюджетний рік, по ходу року у вас, скажімо, розбився автомобіль. Так було в університеті, коли по ходу року уряд прийняв рішення про 25% індексації. Звідки їх взяти? Підняти оплату за навчання вам і вкласти цю заробітну плату. Колектив прийняв рішення в тій ситуації, відповідно, розбити на декілька днів, 2 тижні, і не отримувати заробітну плату, не перериваючи навчального процесу, розуміючи ситуацію, яка складається. Тому все, що відбувається в університеті, я ще раз говорю, і ми на це наголошуємо, ми ніколи не приймаємо рішення по підвищенню оплати чи чогось іншого зі стелі. Ми завжди йдемо на грані фола економічного для того, щоб в першу чергу було зручно студенту. Як ви відноситесь до законопроекту 3474 стосовно профспілок, а саме основних його завдань – обов'язковий фінансовий звіт студентських профспілок раз на рік з публікацією його в інтернеті? І наступне питання: студентську профспілку зможе очолювати лише студент, а не особа, яка вже закінчила ВНЗ.
Суто моя думка наступна, це знову ж таки фінансовий звіт є дуже поверхневим студентського профкому. Радує, що там не два пункти типу виплата заробітної плати і інші потреби, але питання фінансів дуже важливе, і ніхто не каже звітувати за кожну куплену ручку, але цього аж ніяк недостатньо для повного розуміння всіх витрат та надходжень, плюс до того живемо в 21 столітті і не буде проблемою робити фото, відео чи хоча б звичайні детальні звіти по кожному пункту. Можливо, це звучить надто легко і все ми маємо свої нюанси, але хотів би почути їх відповідь від мене. Я завжди прихильник прозорості, вони знімають всі питання. То немає ніяких застережень, я думаю, всі відповіді і запити, які надходять завжди до ректорату, ми завжди даємо на них відповідь. Що стосується студентської профспілки, я погоджуюсь не тільки з студентською профспілкою, але й університетською профспілкою викладачів про те, що їхні звіти повинні бути на веб-сторінках університету. Це є вірно, тому що якщо ми даємо свої кошти, ми маємо право отримати інформацію, куди ці кошти йдуть і все. Наприклад, якщо ректорат затверджує бюджет, ми так само узгоджуємо всі питання з студентським сенатом, де їхні є квоти, де ми визначаємо, що, куди, як і де. Сідаємо і думаємо з точки зору інтересів університету. Так само це стосується профсоюзу. Що стосується, чи може очолювати студентську профспілку лише студент, а не особа, яка вже закінчила вищий навчальний заклад. Я співчуваю тому студенту, який починає очолювати студентську профспілку. Це величезна титанічна робота. Якщо ви приходите в університет з точки зору функціонера, тоді ви не отримаєте знання. Для себе це треба визначити раз і назавжди. Пам'ятайте одну річ, треба бути активними, громадсько активними, поєднувати все це з навчанням. Ще одне питання стосовно системи Прозоро. Реформа щодо контролю державних закупівель. Чи відомо вам, що у 2016 році за успіхом реформи, цитую, згідно з планом реформи, повний перехід від державних замовників, в тому числі держпідприємств, міністерств і відомств, почнеться з січня 2016 року і триватиме до січня 2017 року. У вашому звіті у 2015 році вказано, що на придбання товарів і послуг, перелік яких саме вказано дуже загально, було витрачено майже 8 мільйонів гривень. Чи готові ви до переходу на таку систему? Ми вже на цю систему в значній мірі перейшли. Все, що стосується діяльності університетів в торгах, в тендерах і всьому, все це є на веб-сторінках Міністерства економіки і торгівлі України. Крім того, є так звана веб-сторінка www.edata.gov.ua, згідно закону про відкритість використання публічних коштів. Там є повна картина. Крім того, платіжки університету, вони є зараз в повному електронному доступі і, відповідно, Є можливість завжди проаналізувати і таким чином побачити, що до чого, як воно виглядає. Я хочу вам сказати питання. По Прозоро ми тут ще проговорили. Чому викладачі дозволяють собі курити в туалетах університету, їм це дозволено, якщо ні, то як ви з цим боретесь? Буду відвертий. Ми тільки на останньому ректораті цю тему порушили, навіть я ще не бачив цього запитання. Знову ж таки, студенти, які вчились на філософському, знають, що один із викладачів отримав догану від мене за те, що він палив. Відповідно, постійно, я завжди кажу, ми наскільки нам не треба боротися, нам потрібно людей все-таки приводити до тями в цьому питанні. І, звичайно, що робимо всі заходи для того, щоб цього не було. Хоча, знову ж таки, без фанатизму, ви бачите. Без фанатизму. Ми їх не засуджуємо і не виганяємо з нашого колективу. Переконані в тому, що вони одумаються. Чому в інших навчальних закладах можна здавати екзамен автоматично, у нас ні. Важко мені сказати по інших навчальних закладах. Тобто будемо відверті в якому плані, що є іспити, звичайно, які здаються там автоматично, ми знаємо, який факультет, коли воно не пишеться. Говорити про іспит автоматично треба всі теми в тій чи іншій формі пройти. Це є тоді реальний зріз, який дозволяє. Звичайно, це може бути там і в модульних блоках, і практичних занять, інших. І ми можемо виробляти такі схеми індивідуально із викладачами. Ця тема є завжди до дискусій, але іспит, який автоматично зараховується, це теоретично кожен з нас, викладач і студент, має знати, я пройшов всі теми. І я тоді знаю, що я цей іспит маю отримати автоматично. Ви знаєте, що ми йдемо на зустріч тим, які беруть участь і в олімпіадах, і інших, тому тут проблем, я думаю, немає, і ми можемо дійсно це все продумувати і робити.